З'явилася інформація від пана Залужного, який є екс-послом України у Великій, перепрошую, послом України у Великій Британії, є екс-головнокомандувачем Збройних сил України, який вже зустрівся із журналістами. Це зробив він в стінах St. Bride's Church. Він чому обрав таку будівлю, описав на своїй сторінці, так, прокоментував і висвітлив також свої фотографії із місця події. На своїй сторінці в Телеграмі та у Фейсбуці є така інформація, де він розповідає про те, що ця будівля зберігає пам'ять про тих, хто присвятив своє життя правді. Повномасштабна війна, яку розв'язала Росія 3 роки тому, триває не лише за територію, це спроба знищити історію, змусити світ побачити Україну так, як хоче Кремль. Далі цитуємо, згадуємо тих, хто заплатив найвищу ціну за свободу слова, але також підтримуємо тих, хто продовжує цю боротьбу. Історія показує, що диктатори бояться правди більше, ніж зброї, тому вони завжди прагнуть атакувати журналістів, щоб їх контролювати, але істина все одно прорветься крізь брехню. Дякуємо кожному журналісту, фоторепортеру, оператору, фіксеру. Всі вони на інформаційному фронті ризикують життям, щоб показати світові правду про Україну. Ми єдині в цій боротьбі, про що сказав Залужний. Ну і він закцентував дійсно увагу на тому, що диктатори бояться правду більш ніж зброї. Важливі такі слова, на яких закцентував увагу пан Залужний. І також колишній головнокомандувач ЗСУ назвав російську війну не просто актом агресії, це війна проти правди. Кремль не захоче захоплювати землю, він хоче стерти ідентичність, змінити факти та замінити реальність брехнею. Так, до речі, цитую українського дипломата Британії Валерія Залужного, редактор видання The Guardian з питань оборони та безпеки Ден Сабах. За словами Залужного, ця війна змінила поле бою, поле битви, де репортери і фотографи стали борцями за правду, виступаючи проти пропаганди. Ну і також він сказав про те, що автократи завжди були готові атакувати журналістів у пошуках контролю. Так само цитували посла в The Guardian. Дійсно, важливо зараз, що виходить Залужний в інфопросторі і говорить важливі для України слова. Завжди українці прислухались до цих слів. І, до речі, Залужний першим повідомив про те, що офіційно, що війна Росії проти України переросла в Третю світову війну, особливо після того, як КНДР вступили в цю битву і надіслали своїх так званих солдатиків на фронт. Ну а, до речі, сьогодні Кирило Буданов, очільник української розвідки, також ці слова підтвердив, теж розповів про те, що дійсно зараз вже Третя світова війна в розпалі через те, як Російська Федерація вторглась в Україну. Ось такі зараз наслідки можуть бути для в цілому міжнародної арени. Ну а Ерефія не збирається обговорювати Повернення окупованих територій. Про це заявляє поганий рот Кремля Пєсков. Він сьогодні сказав, цитую, території, які стали суб'єктами Російської Федерації, записані в Конституції нашої країни, є невід'ємною частиною Росії, і це абсолютно незаперечний, необговорюваний факт, заявив він. Коментуючи зустріч російських та американських дипломатів, яка відбулася у Стамбулі, Пєсков зазначив, що ніхто не очікує легких і швидких рішень у відносинах Росії та США. Ну а території, які називають своїми, так ось це рашистський нелюд, це Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська області, те, що було записано, так би мовити, в так звану конституцію недокраїни рашистів. Ось і навіть ті території, які навіть не є окупованими, він хоче вважати російськими, як і Путін, типу його риторика така. Також заявив вусатий рот Кремля поганий, що позиція президента США Трампа не ускладнить переговори між РФ і США, і він говорить, саме готовий слухати інших. Це відрізняє нинішню адміністрацію від попередньої. Пєсков сказав також, що в Росії і США широке поле для співпраці, але предметних розмов поки немає. Тим же часом Путін хоче потоваришувати начебто з Трампом і почав погрожувати Європі своїми спецслужбами. Він заявив сьогодні, що перші контакти РФ з новою американською адміністрацією вселяють певні надії, але підступний Захід, як завжди, хоче надути і зірвати діалог. Нам потрібно це врахувати, каже Путін, далі цитую, та використовувати всі можливості дипломатії та спеціальних служб для зриву подібних спроб. Пригрозив Путін підлим, всім довкола підлим на колегії ФСБ. Ну, в цілому у Путіна заяви плюс-мінус одні й ті самі завжди з'являються, нічого нового він не говорить, просто намагається перефразувати, налякавши, типу, весь світ своїми чи то ядерками, чи то ФСБшниками, чи будь-ким, ким Путін вже не може, в принципі, налякати, але він намагається це зробити. Ну і, до речі, Путін помітив начебто в діях Трампа прагматизм та реальний погляд на речі. Ось такі заяви теж прозвучали від нього. Він позитивно оцінює так звані перші контакти з новою адміністрацією США. А ось далі, на думку Путіна, є певні проблеми, які свого часу спровокували українську і інші регіональні кризи. А нинішнє керівництво США, за його словами, демонструє прагматизм, реальний погляд на речі, відмовляється від багатьох стереотипів, так званих правил та месіанських ідеологічних кліше своїх попередників, які призвели до кризи всієї системи міжнародних відносин. Глава Кремля вважає, що такі кліше почали розвалювати зсередини західне співтовариство. Цитую далі, про це свідчать проблеми в економіці багатьох західних країн, у внутрішній політиці. Ми все це бачимо, особливо яскраво це проявляється в ході внутрішньополітичних подій в цих країнах, додає диктатор. Ну а про свої проблеми, звичайно, в своїй недокраїні він, звичайно ж таки, продовжує замовчувати.
Тим же часом говоримо про свіжі заяви нормальних, адекватних людей, тобто українців, і нашого очільника розвідки Кирила Буданова, адже він також дуже багато важливих речей повідомив.
Ну і він також говорить про те, що Російській Федерації потрібна перерва. Голова головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов розповів про нинішнє прагнення, яке має військово-політичне командування Російської Федерації. За планами Росії, їй потрібно вийти з війни до 2026 року. Так, їм потрібна перерва, тому що вони, згідно з їхньою стратегією, якщо до 2026 року не виходять з цієї війни, вони втрачають навіть шанс на світове лідерство. Їм лишається максимум рівень регіонального лідерства, що їх абсолютно не влаштовує, розповів Буданов. Голова української розвідки наголосив, що фінансова ціна війни занадто висока. Це не дає можливості розвивати країну чи займатися масштабними проєктами. Є брак технологій, технологічних рішень, які відсутні в Російській Федерації, перш за все, за розробки арктичних регіонів, з видобутку там газу та інше, додав Буданов. Ну і Російська Федерація, звісно ж, не була готова до того, що ця війна буде продовжуватися стільки, як було на початку повномасштабного вторгнення. Вони хотіли там за 3 дні взяти Київ, і все, Україна неначе була б під владою Російської Федерації. Проте цього не сталося, і війна триває повномасштабно вже 3 роки, і дійсно це впливає на економіку ворога. І тому, як бачимо, їм вже потрібна перерва, щоб надалі накопичити певну кількість техніки та озброєння, щоб потім знову через декілька років гатити по Україні та захоплювати нові території. Тому потрібно обов'язково щось робити, аби зупинити все це. Ну і далі говоримо про нашого президента, який продовжує відвідувати країни, налагоджувати партнерські відносини і спілкуватися з різними представниками інших держав, які є адекватними. Президент України Володимир Зеленський 28 лютого має зустрітися із Дональдом Трампом у США. Планується, що він також відвідає Ірландію по дорозі до Штатів. В аеропорту Зеленського зустріне прем'єр-міністр Ірландії Міхал Мартін. Без Європи нічого не повинно бути. Разом із нашими партнерами з ЄС Ірландія продовжуватиме нарощувати глобальну підтримку для всеосяжного, справедливого та тривалого миру в умовах України, який підтримує суверенітет та територіальну цілісність України та ґрунтується на повазі до принципів статуту ООН та міжнародного права. Раніше також про це заявляв міністр Ірландії з питань європейських справ і оборони Томас Бірн. Відомо, що президентський літак на борту із Зеленським опівдні 27 лютого вилетів з Польщі у напрямку США, і там уже працює українська команда та готується до перемовин щодо угоди. Все про ті ж корисні копалини.
Також Володимира Зеленського запросили на саміт Європейського Союзу. Коли ж це буде відбуватися, зараз з'ясуємо. Володимир Зеленський запросили на позачерговий саміт Європейської ради. Ця зустріч має відбутися 6 березня, і про це повідомили з посиланням на лист голови Європейської ради Антоніу Кошти. В офіційному листі, який Кошта відправив лідерам ЄС, зазначено, що 6 березня відбудеться спеціальний саміт Європейської ради, який буде присвячений європейській обороні та Україні. Щодо європейської оборони, я маю на меті продовжити нашу неформальну зустріч з лютого з метою ухвалення перших рішень на найближчу перспективу, щоб Європа стала більш суверенною, більш спроможною і краще підготовленою до подолання поточних і майбутніх викликів її безпеці, зазначено у листі. Що ж стосується України, президент Європейської ради зауважив, що з'явився новий імпульс, який повинен привести до всеосяжного, справедливого і тривалого миру. Кошта відправив листи лідерам ЄС, запросивши їх на саміт Європейської ради з Зеленським. І також тут оприлюднені документи, в яких зазначається це. Тому для нас важливо обмінятися думками про те, як надалі підтримувати Україну, яких принципів слід дотримуватися в майбутньому. ЄС та його держави-члени готові взяти на себе більше відповідальності за безпеку континенту, тому ми повинні бути готові до внеску в гарантії безпеки, які будуть необхідні для забезпечення тривалого миру в Україні, мовиться в листі. Сама ж зустріч відбудеться у Брюсселі. Спочатку буде традиційний обмін думками з президентом Європейського парламенту, після чого відбудеться дискусія з президентом Зеленським за обідом. І представники європейських країн занепокоєні заявами Дональда Трампа щодо України, і загалом вони побоюються за взагалі існування Європейського Союзу і Європи. Ось це братерство між Дональдом Трампом і Путіним їх лякає, і тому країни збираються і будуть обговорювати між собою питання, які їх турбують. Ну і далі поговоримо про те, що дописують у виданні Bloomberg більш детально.
Адже дійсно з'являється певна інформація про те, що зараз ЄС продовжує підтримувати Україну у війні проти Російської Федерації, навіть попри те, що Сполучені Штати Америки не надають таку повноцінну допомогу, як то було раніше, але все ж таки співрозмовники видання Bloomberg говорили про те, що в межах найбільшої безпекової ініціативи в регіоні з часів холодної війни ЄС має намір додатково спрямувати Україні допомогу у вигляді сотні мільярдів євро на оборону.
Ну і далі також будемо продовжувати говорити про те, що відбувається на міжнародній арені, адже економіст пояснив, що наразі угода між Україною та США нагадує протокол намірів. Для прикладу, в угоді немає чітких рамок зобов'язань саме Сполучених Штатів Америки. Про це розповів виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин, зауваживши, що усі слова Дональда Трампа про цю співпрацю не варто сприймати серйозно. Володимир Зеленський повідомив, що угода поки є рамковою, адже договір ще попереду. Економіст зазначив, що угода зараз нагадує протокол намірів. Це дуже велика та широка рамка, яка передбачає ще багато роботи. Все, що заховане в деталях, мають відпрацювати. Ще не факт, що ця угода пройде легко або пройде взагалі, наголосив він. На думку Пендзина, у погодження угоди зараз не несе ніякої загрози, там немає ні цифри, ні будь-яких зобов'язань. Також угода передбачає створення фонду, в який Україна вкладає 50% майбутніх надходжень від своїх природно-ресурсних активів. Важливим є те, що в угоді зазначено, що те, що сьогодні отримує державний бюджет України, в жодний спосіб не можна зарахувати в цей фонд. Кабмін ухвалив підписання угоди, яка містить 6 ключових положень. Зокрема, мовиться збереження українських надр у власності України та їх використання для майбутніх інвестицій у відбудову України завдяки інвестиційному фонду. Економіст зауважив, що поки немає розуміння того, чим цей фонд буде наповнювати США. Штати висловили позицію, що будуть вносити в нього те, що потрібно Україні. Однак, зрозуміло та цінно для нашої країни є інше. Угода справді не визначає, що отримані кошти України від США є боргом. Про це, до речі, говорив президент нашої держави, коли Дональд Трамп почав розповідати дуже багато всього цікавого, скільки ми винні Сполученим Штатам Америки, то Володимир Зеленський таке сказав, що з Джо Байденом вони не домовлялися ні про які кредити, як це наразі починає говорити новий президент США.
Ну а ми дійсно очікуємо на зустріч президента України Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. І, звичайно, хотілося б, щоб все ж таки ця зустріч принесла Україні хороші результати. До речі, в принципі, ця зустріч вже готується. Ми про це з вами вже говорили, адже 24 лютого Трамп анонсував свіжу зустріч Зеленського та самого ж президента США для підписання угоди щодо корисних копалин. Говорив Трамп про те, що президент України прибуде до США у цей момент для підписання угоди. Ну і начебто повідомляється, що це має відбутися вже завтра, 28 лютого. Тим же часом в Америці також бунти і мітинги щодо політики Трампа відбуваються, і в цілому ситуація досить нестабільна. І навіть серед саме поплічників Трампа, і не тільки. Ось, наприклад, сьогодні з'явилося дуже гучне відео, яке шириться мережею, де конгресменка Членкиня Палати так представників США Жасмін Крокет виступила в Конгресі з гострою критикою президента Трампа через його прагнення до дружби з Путіним. Політикиня наголосила на необхідності чітко визнати факт російської агресії проти України, закликала своїх колег-республіканців не ухилятись від правди про напад Росії на Україну. І також буду далі цитувати, що вона говорила. Тож членкиня Палати представників США Жасмін Крокет закликала своїх колег-республіканців прямо заявити, що Росія вторглась на територію України у світлі нещодавньої позиції Трампа щодо європейського конфлікту. Цитую: "Нам час сказати: пане президенте, вгадайте, що Росія вторглась в Україну. Чи можемо ми принаймні погодитись з цим? Факти мають значення. Це буквально потенційно вводить нас в міжнародну кризу. Можливо, ми прямуємо до наступної світової війни, тому що в нас є президент, який хоче дружити з президентом Росії Путіним і хоче зробити все, щоб він почувався добре, включаючи брехню про те, хто до кого вторгся, сказала Жасмін Крокет. Вона також звернула увагу присутніх в залі, запитавши, чи хтось з них наважиться стверджувати, що Росія не нападала на Україну. Чи є тут хтось, хто має сміливість сказати, що Росія вторглась в Україну? Емоційно запитала конгресменка, наголошуючи на абсурдності таких тверджень. Ну а почувши глибоке і не факт, що стурбоване мовчання, вона сказала: в цьому і проблема. Дуже гучні слова показують підтримку України, за що ми дякуємо пані Жасмін.